Отож, усім привіт! З вами я, Михайло, і це наш черговий відеоурок по Unity3D. Минулий раз я вам показав, як створити меню, а сьогодні ми розберемося, як реалізувати підбір предметів. Де це може використовуватись? Наприклад, в RPG, якщо знайшли якийсь предмет, ви його підбираєте, і він автоматично додається у вас в інвентар. Або ж, наприклад, в шутері, де ви підбираєте різні аптечки там, чи припаси. Ну, ось по такому принципу. Ось у нас є нова сцена. Давайте видалимо майн камеру. Ми сьогодні не будемо розбиратися з історіями тераїнів і так далі. Ви вже це все знаєте. Якщо не знаєте, подивіться мої минулі уроки на моєму каналі. Створимо простий куб, по якому ми будемо ходити. Далі висадимо нашого гравця. Все нормально. Ще треба додати світло. Ось так. Ось у нас все діє. І тепер додамо предмет, який ми будемо підбирати. Це у нас буде циліндр. І давайте його трохи далі відсунемо. Ось так. Ось він тут у нас стоїть. І тепер про сам підбір предметів. Сам скрипт підбирання ми будемо вішати на предмет, який треба буде підібрати. Це буде набагато простіше. Отож, створимо новий скрипт C# і назвемо його getItem. Відкриваємо. Ось так.
Чудово. Тепер нам треба зробити зміну, в якій ми вказуємо нашого гравця. Public Game Object Player. Тепер в апдейті ми вимірюємо дистанцію між нашим предметом і нашим гравцем. Отож, if transform position. Transform position, бо, оскільки я вже казав, ми будемо вішати цей скрипт на сам предмет, який треба буде піднімати. І тому ми розраховуємо саме на його позицію. І тепер позицію нашого гравця. Player. А, забувся. Треба виміряти дистанцію. Вектор 3. Distance. І тепер пишемо transform position та player transform position. І нехай буде менше або рівне 3. Ось так. Тобто це у нас умова. Якщо дистанція між цим предметом transform position і гравцем player transform position менше або дорівнює 3, то виконується інструкція, яку ми тут вказуємо. Перед цим як написати, створимо ще одну функцію void onGUI. Тепер копіюємо оцю інструкцію і вставляємо її сюди. І тут пишемо GUI box. Тепер наше вікно new rect і позицію. Хай буде 600, ні, 400, 600 і розмір вікна 100 на 20. І тепер пишемо E підняти предмет.
І давайте, хай буде не 100, а 150. Ось так. Зберігаємо це. І перетаскуємо цей скрипт на наш циліндр. Далі в інспекторі наш First Person Controller перетягуємо на player. Ось так. Давайте перевіримо. Ось підходимо до циліндра. Так. Щось воно не діє. А ну-ка, давайте ще раз. Ану, спробуємо вивести в debug. Debug. Log. Все працює. Мабуть, наше вікно не виводить, тому що ми задали занадто широкі координати. А ну-ка тепер. Давайте зараз спробуємо. О, ось так. Тільки я видалю оцю стрічку. Ось так. І ось що в нас вийшло. Коли ми підходимо до предмета, то у нас виводиться вікно, яке нам пропонує його підняти. Тепер давайте зробимо так, щоб ми змогли підняти цей предмет. Для цього повертаємось в наш update. І в цій же стрічці пишемо end. Якщо натиснемо input get key, keycode E, destroy, This GameObject. Отож, що ми написали? Якщо дистанція між цим предметом і гравцем менше або дорівнює 3, а також якщо натиснув на кнопку Є, то ми видаляємо цей об'єкт. Зберігаємо це все. І давайте протестуємо. Підходимо до предмета, бачимо вікно, натискаємо на Є, і ось його вже нема. Але так він видаляється зі сцени. Але щоб його видалити, ми ще не знаємо. Отож, давайте ще створимо ще один скрипт для нашого гравця і назвемо його Item Player. Відкриваємо його. Оце нам не знадобиться. І пишемо тут нову зміну. Public int items. У цій зміні ми будемо зберігати усі кількість наших предметів. Тобто, якщо ми піднімаємо предмет, він видаляється зі сцени. А саме оце значення збільшується на 1. Нехай початкове значення буде 0 дорівнювати. І тепер давайте GUI. А, ні. Ми ще не створили функцію onGUI. І тепер GUI variable. Створюємо нове вікно. І пишемо такі координати. 200, 100 і розмір вікна 100 на 20. І пишемо тут items плюс значення нашої змінної.
Ось так. Вішаємо цей скрипт на нашого гравця. Запускаємо. Ось так. Ось, як бачите, у нас з'явилося ось таке вікно, де у нас пишеться items і кількість наших предметів. Тепер давайте зробимо так, щоб коли ми піднімаємо цей предмет, то значення оцієї змінної збільшується на 1. Для цього створимо public, пишемо назву нашого класу, тобто ItemPlayer, і називаємо IP, скорочено від ItemPlayer. Тепер пишемо IP. Тепер нашу зміну items плюс дорівнює 1. Це означає, що значення оцієї змінної з цього скрипта збільшується на 1. Зберігаємо. І тут вже збережено. І тепер в нашому циліндрі вказуємо об'єкт, на який повішений цей скрипт. Переміщуємо наш First Person Controller сюди. Тепер запускаємо. Підходимо до предмета. Бачимо вікно. І значення items збільшується на 1. Чудово. Тепер ви з цим значенням можете робити, що хочете. Це вже ваше право. Я вам показав сьогодні, як піднімати предмети. З вами був я, Михайло, та канал BarryStudio. Всім до побачення!